Зараз на зв'язку зі студією Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, президент США Дональд Трамп теж відреагував на удар по Сумах і сказав дослівно так: "Я вважаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони зробили помилку. Я вважаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо". Це він сказав традиційно на борту Air Force One. Але він не уточнив, що мав на увазі під словами "зробили помилку". Зробили помилку, вбиваючи цивільних, так вони роблять це щодня. Щодня Росія робить помилки з того моменту, як вона вирішила, що взагалі має вторгатися в Україну. У вас є припущення з огляду на дедлайн щодо переговорів 20 квітня, але ж ми намагаємося коригувати своє сприйняття думок Трампа і заяв його на борту. Але є дедлайн і переговорний процес його має, це 20 квітня.
Дивіться, там ще був один цікавий момент, що це війна Байдена, а не моя. Це теж дуже важлива заява.
Ну, це традиційна історія, так?
І це говорить про те, що він робить помилку. Я маю на увазі президент Сполучених Штатів, його команда, тому що якщо ми подивимося на реакції, то вони покликані отримати плюси для адміністрації, для Трампа безпосередньо, тому що і Рубіо, і Келлог, вони співчуття закінчували тим, що президент Сполучених Штатів тому і все робить для того, щоб війна закінчилась. Тобто вони це теж політичну площину тягнули. Це цинічно насправді. Тут можна було не продовжувати. Всі і так розуміють, що війна – це жахливо. Трамп продовжує робити помилку. Він дає шанс росіянам залишатися людьми. Вони помиляються, вони цього не хотіли. Та хотіли вони цього. Якби вони не хотіли, не було б касетних снарядів, ну, касетних самих цих ракет, і не летіли вони в такий спосіб. Да? Тому бажання отримати Нобелівську премію, воно згасає з кожним днем. Трамп цього не розуміє, тому що в такий спосіб, скажу цинічно, загравання з Путіном, не підтримка України в тому обсязі, що необхідно, це продовження цієї війни. Що може зараз не подобатися Путіну? Та все подобається. Він продовжує здійснювати теракти, наголошую, це теракт, черговий теракт, а йому за це нічого. Йому кажуть з Вашингтону, що це була помилка. Помилка була, це Російська Федерація на карті. Оце помилка. Помилка те, що не підтримали Україну, коли анексували Крим, коли напали на Грузію росіяни. Оце була помилка. А зараз це злочини. Їх треба називати злочинами, не боятися цього робити. Тому що Путін не звертає уваги на те, що йому лестять. Він розуміє, що йому кажуть, так, продовжуй, ти робиш все правильно, і ми тобі нічого не можемо вдіяти.
Просто інколи помиляєшся, так? Просто інколи помиляєшся, роблячи все правильно.
Так, тому...
Але ця помилка вимірюється, помилка беру в лапки, це теракт, вимірюється життями наших людей і моїх
Звичайно, ми з вами розуміємо, про що ми говоримо, так.
А що буде,
земляків, зокрема.
пане Олеже, а що буде після 20 квітня? Трамп знову скаже, що ну, це мистецтво переговорів, що нічого страшного, і далі він продовжує домовлятися про домовляння.
Я думаю, що є дуже гарний приклад, це 24 години.
Угу.
Ну, от я сказав 24 години, це була фігура мови. Зараз 20 число, ну, значить, буде якесь наступне свято. Або, можливо, не свято, а мені це все набридло, буду займатися Іраном. Може таке бути? Може бути, тому що в цьому весь Трамп. Він в це грає, це бізнес. І все. Тобто він грає в бізнес-ігру, в якій можна перекидатися з одного боку на інший бік і шукати, де вийде. От ми ж бачимо, що зараз то Близький Схід, то Україна, то знову Іран, то ще щось. Да? От нема послідовності, закінчив одне, взявся за інше. Або паралельно працюєш мовчки, без дедлайнів, без нічого, без піару. Тому що дедлайни – це подарунок Путіну. Ну, знову ж, можливо, я демонізую цього покидька, але маю на увазі Путіна. Але ж коли ти знаєш, що твій контрагент хоче щось зробити до 20-го числа, не дай йому цього зробити, і твій контрагент буде з кожного разу виглядати слабкіше. Він буде виглядати тим, хто не виконує свої зобов'язання або обіцянки. А для Трампа дуже важливо, що про нього думає саме його виборець. Його виборець ще на вулиці не виходив.
Тоді давайте згадаємо 1 травня, коли буде 100 днів з інавгурації Трампа, і він має прозвітувати, як теж людина, яка любить числа, прозвітувати, яка обіцяє конкретними фактами, цифрами.
Виходив виборець Байдена.
Він має прозвітувати саме перед своїм виборцем. Давайте згадаємо приїзд Віткофа, але попри те, що всі посміхалися Путін Віткофу, Віткоф Путіну, потім були подовжені санкції, які ввів Байден. Тут питання. Віткоф міг принести посил Трампу, що Путін абсолютно неадекватний дідо? Могло бути таке, що санкції були продовжені?
Ну, саме так, мабуть, не сказав. Сказав, знову ж, з якимсь пієтетом до Путіна, але, мабуть, за змістом саме так. І ми бачимо, що після спілкування Віткова так складається, що після цього здійснюються теракти проти України. Це відповідь Путіна, що я не буду на ваших умовах нічого робити. І це чіткі вже сигнали, майже тенденція, яка не мною визначена. Да? Тому Першого числа там Трамп знайде чим звітувати. Повірте мені, він розповість перше. У нього дуже гарний, ну, в лапках знову ж таки, підхід до ситуації. Все, що йому вдалося, це великий Трамп. Все, що не вдалося, це поганий Байден. Зараз Байдена замінить Європа, або ще хтось, або Україна, або ще хтось. Тому що я хотів встановити мир, я їм пропонував, а вони мені, і там буде далі продовжуватися. А от я натомість зробив наступне. Тому можна очікувати, що він буде грати в ту гру, що грає Путін. Маленька побідоносна війна може бути. Може бути. Можуть просто із чогось незначного порівняно з нашою війною зробити перемогу і продати на 100 днів. Але якщо не буде великих перемог реальних, то ці 100 днів будуть виглядати невпевненістю і президента, який не завжди, це ще буде ще тільки початок, виконує свої зобов'язання. Проте, якщо ми проаналізуємо перший термін, то Трамп так завжди робив. Тому тут на нього розраховувати, що він під дедлайн зробить якийсь подвиг, ну, я дуже сумніваюся.
Яких наступних кроків, на вашу думку, чекати від Європи, від об'єднаної Європи, яка зараз міркує над тим, яким має бути військовий контингент на території України, зокрема, міністр Естонії, прем'єр-міністр Естонії Ганно Певкур, він сказав, що зараз більше ніж 6 країн в діалозі стосовно того, коли, як, тобто вони працюють над інфраструктурою. Так, канцлер, майбутній канцлер Німеччини Мерц каже, що Україна вступить до НАТО та ЄС лише після закінчення війни, тобто він позначає і так давно всім відому аксіому, але говорить, що Германія, перепрошую, Німеччина готова надати Україні Taurus для того, щоб посилити позицію на полі бою. Ну, тобто найближчим часом, чи варто чекати від Європи сильних кроків?
Слів багато гарних є, і їх, як на мене, вже, мабуть, занадто. Тому що, наприклад, оці всі контингенти, вони підв'язані під дії Трампа, який має встановити оце перемир'я, тобто дотиснути нас і росіян. Ми бачимо, що зараз ця перспектива, ну, дуже туманна. Заява на кшталт того, що Україна не вступить доти в НАТО і в ЄС, доки війна не закінчиться, вони погані по своїм наслідкам. Чому? Тому що Путін чітко бачить, доки я б'ю по Україні, вона нікуди не вступить. Значить, все я правильно я роблю. Taurus – це та обіцянка, яка б могла б трошки ці слова знівелювати, маю на увазі майбутнього канцлера. Але слів забагато, потрібні конкретні кроки. Можливо, от наслідки Рамштайну, вони хоч якось дарують нам оптимізм. Але зараз потрібно захищати, по-перше, небо над Україною. І я думаю, у Європи є спроможності і можливості, тому що навіть своєму електорату це можна пояснити, це ж не наступальна зброя, це зброя, яка захищає мирні міста на тлі того, що відбулося в Сумах. Так от, реакції навіть на Суми показують, що Європа поки що знов, вона занепокоєна, вона стурбована, але вона ще в роздумах, як це все робити і коли це все робити. Немає часу на такі розмови, тому що вони живуть в мирних містах, а українці живуть під прицілом кожне місто, да? І вони цього не усвідомлюють. Як їм це донести? Я не знаю вже, що ще має зробити Путін, щоб Європа зрозуміла про своє майбутнє, якщо вони не будуть допомагати Україні.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на наші запитання, поділилися своїми думками. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку.